Ваші діти постійно сваряться, здається, що їх неможливо примирити? Конфлікти через іграшки, увагу чи навіть хто сидить ближче до вас? Ці сімейні війни знайомі кожному з батьків, але їх можна припинити раз і назавжди. Дитячі конфлікти – це не завжди про ненависть, часто це спосіб привернути вашу увагу. Але що, якщо вони зростають у постійній конкуренції? Це може зіпсувати їхні стосунки назавжди. Поради для батьків. Не порівнюйте дітей. «Чому ти не можеш бути як твоя сестра?» Це породжує ревнощі. Покажіть приклад поваги, як ви вирішуєте конфлікти. Діти копіюють вашу модель поведінки. Виділіть час для кожної дитини, по двадцять хвилин на день, індивідуальної уваги, і конкуренція почне зникати. Навчіть домовлятися. Замість того, щоб карати за сварки, допоможіть знайти компроміс. Діти мають знати, що їхня сім'я – це місце любові, а не змагань. І ваша роль як батьків – показати їм, як любити та підтримувати один одного.